Виконуємо номер сто двадцять чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли значення виразу. Різниця сім цілих дві десятих х і три цілих вісім десятих. Якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, мінус нуль цілих чотири десятих, дві цілих п'ять десятих, десять і мінус сто. Приступаємо до виконання. Перше значення х нуль цілих п'ять десятих. Якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то сім цілих дві десятих х різниця і три цілих вісім десятих дорівнює сім цілих дві десятих множимо на нуль цілих п'ять десятих і віднімаємо три цілих вісім десятих. сім цілих дві десятих помножити на нуль цілих п'ять десятих будемо мати три цілих шість десятих. І тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. У нас сума двох чисел з різними знаками, більше модуль числа від'ємного поставили його знак. І знаходимо різницю модулів. три цілих вісім десятих відняти три цілих шість десятих буде нуль цілих дві десятих. Отримали мінус нуль цілих дві десятих. Наступне значення х. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, то значення нашого виразу дорівнює сім цілих дві десятих множимо на мінус чотири цілих, мінус нуль цілих чотири десятих і віднімаємо три цілих вісім десятих. Добуток двох чисел різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль сім цілих дві десятих помножимо на нуль цілих чотири десятих, отримаємо дві цілих вісімдесят вісім сотих. І тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне, знайдемо модуль дві цілих вісімдесят вісім сотих, додамо три цілих вісім десятих, отримаємо шість цілих шістдесят вісім сотих, де наш знак мінус, мінус шість цілих шістдесят вісім сотих. Наступне значення х. Якщо х дорівнює дві цілих п'ять десятих, то наш буквений вираз дорівнює сім цілих дві десятих множимо на дві цілих п'ять десятих і віднімаємо три цілих вісім десятих.
Помножимо сім цілих дві десятих на дві цілих п'ять десятих стовпчик. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да один – тридцять шість. Множимо на два, два на два – чотири, два на сім – чотирнадцять. Виконуємо додавання. нуль, десять, вісім, один. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали вісімнадцять. І тепер від вісімнадцяти віднімемо три цілих вісім десятих. Отримаємо чотирнадцять цілих дві десятих. Наступне значення х. Якщо х дорівнює десять, то сім цілих дві десятих х відняти три цілих вісім десятих дорівнює сім цілих дві десятих множимо на десять і віднімаємо три цілих вісім десятих, це сімдесят два відняти три цілих вісім десятих. Отримаємо шістдесят вісім цілих дві десятих. І останнє значення х, якщо х дорівнює мінус сто, то наш буквений вираз дорівнює сім цілих дві десятих множимо на мінус сто і віднімаємо три цілих вісім десятих. сім цілих дві десятих помножити на мінус сто, це буде мінус сімсот двадцять. І тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Сума двох від'ємних чисел є число від'ємне. Додаємо модулі сімсот двадцять, додати три цілих вісім десятих. Отримаємо сімсот двадцять три цілих вісім десятих. Ми обчислили значення виразу номер сто двадцять чотири із вправ для повторення розділу три виконано.